Готую каву. Правда, це вже не перший відлив. Я п'ю завжди слабшу. Бо перший відлив мені трохи засильно. І то я це буду пити ще з молоком. Я саму каву не дуже люблю пити. Люблю саме з молоком, мені подобається. До речі, хто як любить. Так, тут в мене сумує цибулинка, половинка. От люблю я цибулинку жарену. Є люди, які не люблять цибулі. Ніякої не люблять, ні жареної, ні вареної, ніякої, а я люблю. Зараз буду готувати сніданок. Ой. Доброго ранку, хто зайшов. Тут я готую собі каву. Це вже другий відлив. Я так її називаю. Я саму каву не люблю. До речі, напишіть, чи ви любите каву. Я люблю дуже з молоком. Я оце ще буду розводити з молоком. Доброго ранку, Зінаїда. Як у вас погода? Доброго ранку, хто зайшов, доєднався. Я тут готую каву. Кава в мене вже це другий. Дякую вам. Я буду готувати сніданок. Зараз буду нарізати цибульку.
Каву я сильно не люблю, це вже другий відлив. Перший відлив я не пила. Я роблю другий відлив. Привіт, Кулінара Юа. Зараз буду готувати сніданок. Так, на швидкоруч я люблю цибульку. Тут в мене пів цибулинки вже засумувало від вчора. Зараз буду готувати. Я завжди люблю жарну цибульку на сніданок. Я взагалі цибульку люблю. Ну, сиру не дуже. Де я є? Я зараз в Словаччині. На сковорідку дам олії. Прикольно. А ви де? Як справи, як погода у вас? У нас сьогодні почало сніг падати. У мене тут сковородка, я її не мила, бо тут зранку вже жарилося сніданок теж. І я тепер ще я дожарю сніданок. В Житомирі пасмурно. Ага. А, це, напевно, канал Наталі. Так, якщо я не помиляюсь. Так, тут олійка закінчилась, тут я вже каву, вона вже не капає. Я її додам молока. Тут поставлю, поки цибулька хай смажиться. Відкрию олія соняшника. Тут за кордоном є олія соняшника, олія ріпакова. Ну і різні види оливкових олій, там кунжутних, тих гарбузових. Та, бачите, пам'ятаю, що цей. Так. Люблю цибульку, не знаю, там читала, що цибулька корисна, хоча кажуть, жарена не корисна, але жарена не корисна, але не знаю, я собі її притушую і таким чином, мені здається, що смачніше виходить сніданок.
За цей час можна злити каву. За цей час я злию от цю каву, що накапала в горнятко. Ну, тут на цей, хто не знає, є така колба. Зараз покажу. О, колба така, як ваза. На нього встановлюється така лійка спеціальна, ставиться фільтр-пакет, там засипається кава і воно прокапує вода. Прокапує вода, таким чином готується кава. Я самої кави не люблю пити, я не люблю цієї гіркості. Я люблю з молоком. Добавляю молока. І це в мене має бути відсоток молока більший, ніж кави. Це в мене не виходить кава з молоком, у мене виходить молоко з кавою. У мене відсотків 40-30 це кава, а решту молоко. О. В Україні молоко зараз дороге. Ну, не знаю, як в кого, принаймні в магазинах я коли приїжджала, бачила, воно не дешеве. Тут молоко по акції можна купити. Це є десь до 80 євроцентів, до 80. А якщо в Польщі, то молоко по акції можна придбати. В Польщі, то воно 8 злотий 80. Ну, це якщо по 10, то 18, десь 20 гривень виходить пачка молока літра. Слава Україні, героям слава! Це в Польщі виходить десь 20 гривень пачка молока літрова, але при умові, що треба брати або 6 пакетів, або 12. Тоді діє акція. Ну, от в магазинах Бідронка є акція, що якщо брати, там умова стоїть, що береш більше, і тоді знижка дешевше виходить, виходить знижка. Чи давно я там? Ну, я живу, можна сказати, додам кукурузку зараз, додала. Я би так сказала, більше на дві країни, можна навіть на три. Я в Україні буваю, але дуже рідко зараз. А Польща — це Словаччина в основному. Ну, більше почала бувати, як почалася війна вже. Як почалася війна, то я й поїхала. Така в мене вийшла зараз. Покажу. Така біленька кава. Як я кажу, молоко з кавою. Тут в мене смажиться. Додала кукурузки. Дмитро, у вас як погода? Ви з якого міста, з якого регіону? Завжди олія лишається на дні, я її вицідити годі, я її завжди лишаю або вертикально, або горизонтально, щоб потім вицідити до кінця, щоб вона стекла. Так, я собі тут маю два яйця. Зіжарила. І ще я маю Сочевицю я швидше зготовила, була б десь вчора не доїлося. І я її зараз підігрію, напевно, після яйк. Ага, посолити. Так. А у нас сніжок би падав, падав, вже не падає. Хоча обіцяли вчора ще опаде, але вчора падав дощ. Їжджу я в Україну, але я чи місто не знімаю. Та знімаю, як я кидаю більше в TikTok відео, знімаю такі короткі відео. На довгі щось мене не вистачає, бо треба їх монтувати, а тут немає ноутбука в мене. В телефоні це коротке, мені простіше монтувати, довгі, треба вже більше часу. З початку війни я взагалі закинула було цей канал, нічого там не знімала, потім вирішила все ж таки TikTok просувати. Закінчився перець в млинку, то використаю такий мелений чорний перчик. Не знаю, видно, не видно. Чорний. Місто насправді гарне, я знімаю, але деколи. Ой, додам ще цього чесника. Отакий чесник гранульований. То в телефоні пам'яті не вистачає, то вже деколи знімаю, знімаю, стараюся, монтую, навіть кидаю той самий TikTok, а воно чогось блокує відео, і відео набирає три перегляди і все. І будь розумний. А деколи якусь дурничку можна зняти, кинути, і вона краще заходить, ніж нормальне відео, коли монтуєш.
Тіктоці про що знімаю? То про все, де буваю. Де буваю, то й знімаю. Що бачу. Деколи навіть дурниці всякі пробую знімати. Не раз бачила, як люди знімають всяке дурню, і вона залітає, як там мужик взяв куряче цей какахи і прибивав цвяхом. І у нього відео набрало там не знаю скільки. Так. Зараз буду викладати. Видно, от видно, так я зажарили. Зараз завдання з галочкою викласти це так, щоб не розлетілося яйце. Так. Одне є. Так. О, є. От не знаю, все одно буду їсти, і воно трісне, луснеться, але чогось хочеться, щоб воно луснулося, коли вже перед їдою, а не в процесі викладання. Хочеться зберегти його таким ціленьким. Так. Сковорідку вже треба мити. Так. Тут маю отакий ще сирок. Дякую. Отакий сирок. Це томатами обвалений і всередині базилік. Ну, небагато його є, то я вже його доїм. Це можна намазувати на хліб. Ой, просто в тарілку добре, що спіймала. Хотіла показати, як він цей. Отакий він виглядає, такий, як на картинці, такий і є. Дякую. Так, тут сміття сортується, тут так не викидаю. Пластик окремо, картон окремо, цей харчове окремо. Ну і всяке різне непонятне теж окремо. А я ще от хотіла, забулася. Сочевиця ж в мене є, треба підігріти її.
Я зготовила зелену сочевицю. От вона вигляд має. Така не дуже на вигляд, але на смак мені подобається. Напевно, я її всю не з'їм. Я її так частину підігрію. Капельку накрию, хай прогріється, щоб не їсти холодною. Ще коли в Україну приїжджала, світла не було, то і холодне їлося, бо плита електрична, і тоді без варіантів. А ще, до речі, я піджарю собі цей в тостері хлібчик. Не знаю, як хто, але я люблю піджарений. І мені так хліб краще смакує. Хто що сьогодні снідав, розказуйте. До речі, я раніше не знала, може так само хтось не знає, що сковородку мити треба тільки коли вона остигне повністю, і тоді тільки її мити. А не можна її мити, коли вона ще гаряча. Як раніше я цього не знала, і там мила сковородку, вона ще була гаряча, зразу під кран. І вона шипіла, як та зміючка, і цей. Я її там коцувала, мила, а це ні, виявляється. У мене на каналі мій сніданок. У мене на каналі мій сніданок, а шортс. Що, а шорцах? А, о шорцах. Треба буде зайти подивитися, чесно вам скажу, от не ходила по каналах, бо на то нема часу особливо. Часу хватає, щоб щось там зняти і змонтувати. Так, я думаю, воно загрілося.
Ще є сочевиця, ну, то я зелену зварила, а ще є сочевиця ця, як то, помаранчева. Вона також смачна, відрізняється по смаку. Це має інший смак, а помаранчева має інший смак. Схоже, як у вас сніданок. Ну, та або от я піджарила гріночку. І оцей сир можна мастити оцей равликом на гріночку або не мастити. Це буде зелень. Можна це все ще притрусити таким сирочком. Трошки. Все. Знову почав сніг падати у нас. Ну, тут у нас довкола гори. Тому деколи їхала, то в горах сніг лежав, а приїхала сюди в місто, вже снігу нема практично, навіть сліду не було. Тут гори Татри довкола. Ну, проїжджається, можна проїжджати біля Татрів. Тут там снігу егей. Так. Все, я готова снідати. Буду прощатися, поки воно не захололо. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую, що зайшли підтримати. Бережіть себе. Дякую вам теж, чудового дня. Всього найкращого, хай Бог оберігає. Все, па-па, до побачення. Всім па-па.